День сьогодні радісний, чудовий. Вітаємо усіх з Різдвом Христовим. Ласка Божа в Сині проявилась, щоб людина кожна звеселилась. Хай щезне геть біда, тривога, хай серце кожне славить Бога. Ісус Христос є наш Спаситель, з Отцем Небесним примиритель. Хай гріх у серці не панує, добро і мир поміж людей квітує. Хай слово правди сказане буде, і світло зорі засяє усюди. З неба нам послана благодать Божа, у сутності Різдва Богом заложена. Ласки Господні й всі види добра хай наповняють наше життя. Хай цю новину почують усюди, в містах, у селах хай знають люди. Спасіння в Ісусі – це та благодать, в якій ми можемо Бога пізнать. Хай не живуть в темряві люди, хай світло зірки світить повсюди. Де грішні справи темнотою поглинуті, де люди знедолені, самотні, покинуті. Хай люди прийдуть у смирінні до Христа Спаса в поклонінні. Серце в дарунок віддайте Йому, одержите радість вічну, неземну. Радість у серці людям легше живеться, темряви страх вас не торкнеться, бо радість у серці освітлює душу, розчиняючи в ній темряви глушу. Поспішайте нині, люди, дарити радість Різдва всюди. Розкажіть і заспівайте, народження Ісуса величайте. Сповістіть, що є надія, де безвихідь, сльози і стихія. Спаситель потішить, вихід покаже, зупинитися, стихнути бурі накаже. Хай радість надія вас наповняє, по дорозі до неба вас проводжає. Хай Слово Христове віру примножить, і в серці поселиться Царство Боже. Хай ангелів пісня нині лунає, доброю волею у людей пробуває. Мир між народами хай запанує, слава Богу на небі і алілуя. Боже, поглянь на нашу країну, жорстока війна йде без упину. Захисти, віджени ворога злого, і страждання закінчаться народу Твого. Хай народження Спаса нам нагадає про вічну Твою любов, що не минає. Ми дякуємо, Боже, за славне Різдво. Христос народився. Славімо Його!